Моє ім'я Сергій, мені 29 років. До війни я працював в одному з найкращих ресторанів України офіціантом, ходив на плавання, займався в залі з реабілітологом, також колись займався багато років боксом. Дуже полюбляю кататись на велосипеді, на всяких штуках типу балансборди і все таке. Війна застала мене в Києві. Коли я зранку прокинувся, тому що в мене там було море пропущених, то я одразу сказав, що я пішов в воєнкомат. На 28 число мені сказали, що я маю вже бути з речами. Спочатку я потрапив в підрозділ батальйон охорони, це типу піхотний підрозділ. І тільки в середині травня я правдами і неправдами вирвався в артилерійську батарею. Одну з самих відбитих, так сказати, в нас в частині, тому що це батарея, яка і працювала на самих найгарячіших напрямках, і так я там воював з ними 11 місяців. В якийсь момент мене прикомандирували до розвідників в аеророзвідку. Одного ранку треба було відвести побратима на точку. Ми потрапили під мінометний обстріл, почались прильоти. І машина з'їхала в кювет, а там все було поміновано, і ми наїхали на танкову міну. Мені одразу відірвало стопи. Товаришу пощастило, в нього тільки вуха постраждали, і він швидко викликав евакуацію, тому приїхали хлопці і швиденько забрали мене в лікарню, де мене вже <laughs> стабілізували і, так сказати, витягнули з того світу. Доля мене звела в Superhumans, я потрапив у львівський шпиталь, і там мене одразу, після того, як там зробили вже всі хірургічні втручання і сказали, що я вже мусю тільки заживати і далі буде етап реабілітації, відправили мене ціленаправленно в цей шпиталь, тому що тут поряд є Superhumans. Все, стою. И восстали машины из пепла ядерного огня.
Sei sein.
Це легше, ніж здається. Вперед.
Це перший раз стали на протез.
Так, хвилин 15 назад. Я би хотів, найперше моє бажання – це щоб якомога швидше закінчилась війна. На друге – це якомога швидше стати на ноги. <laughs> Ну, продовжувати вести активний спосіб життя. Я хочу поплавати на серфі, поганяти на скейті, поганяти на велосипеді, поганяти на сноуборді. В мене тепер буде такий напрямок більш спортивний в житті. Я буду менше працювати і старатись більше приділяти уваги своїм бажанням.